Кожного дня ми удосконалюємо свою систему утримання, ми удосконалюємо е, годівлю та інші аспекти, робимо різні ремонтні роботи. Е, також у нас були багато планів щодо автоматизації на господарстві. Це економить багато часу, економить е, потребу в персоналі. І ось ми зараз на складі ВАДА, щоб переглянути пропозиції. У нас тут показані такі датчики, датчик ємності. За допомогою нього ви зможете е, точно знати кількість корму, яка у вас залишилася, щоб не було, так сказати, форс-мажорних ситуацій. Також з е, настанням холодів дуже важливо тримати температурний режим в приміщеннях з тваринками, щоб е, ну, не провокувати ніяких захворювань. Ось такий датчик від компанії Hotraco, який е, передає інформацію по температурі в свинарниках. Плануємо закупляти у ВАДи, монтувати. Якщо вас буде цікавити такі речі, ми залишимо в описі номер менеджера ВАДи, який зможе вас провести по цим всім складовим, розповісти переваги, підібрати, що у вас буде найкраще, та запропонувати вам найкращу, найвигідну ціну.